Ви знаєте, що змін не буває без Ісуса Христа. Без Бога немає перемін, без Бога немає нічого доброго. І Писання нам про це каже, що, знаєте, і в той час, коли Ісус був на землі, було багато релігійних людей, які знали про Бога, але не знали Бога. Багато з вас в церкву ходять. Ходять, моляться, свічки запалюють, так? Але я вам скажу одну річ, що ходити просто в храм це дуже мало. Це не дає знання про Бога. Можна бути релігійною людиною, можна виконувати всі обряди, але при цьому всьому не бути зміненим і не бути спасенним. Дивіться, що каже Писання. Це третій розділ Івана. Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, начальник іудейський. Уявляєте собі, він займав високий пост, він знав багато з Писання, але він не знав самого Бога. І він прийшов до Ісуса Христа, щоб з ним поговорити. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним. Він бачив, що Ісус робить. Ісус сказав йому у відповідь: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царство Боже. Ісус йому каже про те, що потрібно найперше. Це є найперше, щоб змінитися, потрібно народитися згори. І дивіться, як він сприймав це. Никодим каже йому, як може людина родитися, бувши старою? Хіба не може вона війти знову в утробу матері своєї та й народитися? Ісус каже, істинно, істинно кажу я тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Він дивувався, він думає, ну як народитися згори, як народитися заново? А Ісус йому пояснює, що це є духовне народження. Треба народитися від Слова Божого, від того, що Ісус приніс на цю землю, тоді приходять зміни. По-інакшому розраховувати на зміни нам не приходиться. Мене Бог змінив. Братів, сестер Бог змінив. Тільки по одній причині, що ми народилися згори. Ми народилися заново. Ми такі самі люди, які були, але тут всередині ми народжені заново, по-новому. І тому, якщо ми хочемо змін, треба кликати до Господа і казати: Боже, спаси мене! Господи, помилуй мене, допоможи мені звільнитися від гріха. Дай мені нове життя, Господи. Просто стояти перед Богом і казати: Господи, дай мені нове життя. Я хочу народитися згори.
І це є основа всього. З цього все починається зміни в країні, з цього починаються зміни вдома, з цього починаються зміни в нашому розумі, в суспільстві і де б ми тільки не були. Бог міняє все. Тому, так само, як Ісус Христос сказав Никодиму, тобі треба народитися згори, я сьогодні кожному з вас говорю. Від імені Божого, вам треба народитися згори. Вам треба нове народження. Тому давайте, якщо ви згідні, віддати своє серце Христу. Можливо, ви вже повторювали 100 разів цю молитву покаяння, але ми ще раз її повторимо. І, можливо, на цей раз, знаєте, в когось відбудуться зміни в житті. Давайте помолимося. Повторюйте за мною. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого Господа і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи, увійди в моє серце. Ти мій Спаситель, Ти даруєш мені вічне життя і прощення гріхів. Я дякую Тобі і віддаю Тобі своє серце, своє життя, свою душу. Веди мене і відкрий мені своє слово. Амінь. Нехай Господь вас всіх благословить. Живіть з Господом. І нехай Божий мир буде в вашому серці.